Цей хлопчик народився і живе у Швейцарії, але вивчив українську і збирає гроші на Зе Ес У. Марку десять. Він живе в місті Бюлах, але кілька разів був у Львові, рідному місті його мами. Хлопчик ледь не з пелюшок почав проводити кулінарні експерименти на кухні. У п'ять років приготував першу страву – піцу, а згодом захопився блогом Євгена Клопотенка. Кілька років тому кухар перейшов на українську мову, і Марк перестав його розуміти.
Я хотів вивчити українську мову, щоб його розуміти. Я довго вивчав українську мову, два роки. Тепер я вмію українську мову.
З початком вторгнення батьки Марка почали давати благодійні концерти та збирали кошти на допомогу Україні. Хлопчик також хотів долучитися до допомоги і вирішив готувати. Пригощав борщем швейцарців за донат для України.
Я готував мій сімейний рецепт борщу від моєї прабабусі. Швейцарці, вони оцінювали страву, що вони її дуже любили, і вони теж часто говорили, що вони взагалі не люблять буракову зупу, але ось таку зупу вони дуже люблять.
Марк назбирав сорок тисяч гривень і вислав гроші в один із благодійних фондів. А згодом хлопчик написав листа однокласникам з пропозицією допомогти українським дітям.
Я написав моїм однокласникам, що ви можете допомогти Україні в тим, що ви прийдете до нас додому і дайте ем, гуманітарну допомогу. І потім ми зібрали сто коробок гуманітарної допомоги. Вони брали там крекери, іграшки, памперси, різні речі для дітей.
Коли Євген Клопотенко проводив благодійні вечері у Швейцарії, Марк допомагав йому готувати. А потім організовував кулінарні марафони в соцмережі на допомогу українським захисникам. У першому марафоні хлопчик викладав кулінарні рецепти на сторінці в соцмережі. Приєднатися до закритої сторінки можна було за донат. І так вдалося назбирати сорок п'ять тисяч гривень. На другий марафон Марк зібрав друзів, і вони разом ділилися різними рецептами вареників.
Назбирали на цілий дрон, який полетів до сімдесят другої механічної бригади імені Чорних Запорожців.
Тепер Марк запрошує приєднуватись усіх до третього марафону, щоб допомагати Зе Ес У та дізнатися нові смачні рецепти. У майбутньому хлопчик мріє стати кухарем і відкрити власні ресторани. А зараз хоче лише одного.
Я мрію, щоб війна закінчилася, щоб Україна перемогла і щоб на світі був мир.